Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні у нас заняття ознайомлення з соціумом. А тему заняття я вам пропоную відгадати. Виріс у полі на добрій землі. Місце найкраще знайшов на столі. Так, вірно, діти, це хліб. Хліб – це сила, хліб – це святість, хліб – це добробут кожної родини. Отже, я вам розповім, як хліб від зернинки до хлібинки потрапляє до нас на стіл. Восени трактори оруть поле, підготавлюючи землю для зернинки. Зернинка потрапляє у м'яку перинку за допомогою сівалки. Потім зернинка проростає, взимку вона відпочиває під пухнастою ковдрою сніга. Весною молода пшениця п'є талу снігову воду, швидко росте та набирає сили. Пшеницю підживлюють та захищають від шкідників. І от вона починає колоситися. Колос стає все більшим і більшим. І однієї миті пшениця стає золотою. Із маленьких зерняток утворилося золоте море. Наприкінці літа починаються жнива. На поле виходять комбайни. Зранку до глибокої ночі збирають хліб, щоб не втратити ні зернинки. Потім зерно везуть на елеватор. Там його сушать і сортують. В цих вежах зберігають зерно. Вони величезні, це зерносховища. Деяка частина зерна потрапляє на млин, де зерно перемелюють на пухнасте біле борошно. З борошна місять та формують хліб і кладуть у піч випікатися. І от щойно його витягли з печі, ще теплий і соняшний, він мандрує. Спочатку в магазин, потім до нас. І ось лежить він на столі, справжній господар. Адже не дарма кажуть, хліб усьому голова.
Сьогодні, діти, ви дізналися, як хліб потрапляє до нашого столу, скільки праці вкладено в кожну хлібинку. І от коли наш народ переможе, то на нашій землі знову заколоситься хліб. Ви знаєте, що хліборобська праця нелегка. У всіх народів є єдина мрія. Хай вічно буде хліб і мир. Нехай на мирній землі буде засіяне добірне зерно, а не бомби. Полите чистим дощем, а не кров'ю загиблих, родить хліб. Бо хліб і мир нероздільні.